Привіт! А ви пам'ятаєте таку штуку? Якщо ні, то ви дуже молоді. Це телефон нашого дитинства. Щоб зробити такий, багато зусиль не знадобиться. Для його виготовлення ми брали сірники, а якщо бути точніше, внутрішню частину коробочки. В ній шилом або невеличким цвяшком проробляємо крихітний отвір. Слідом просимо у бабусі нитки, беремо якусь міцнішу і вставляємо в щойно зроблений отвір. Щоб нитка не витягувалася, ми брали один сірник і прив'язували його. Завдяки сірнику нитку можна було надійно зафіксувати в коробочці. Відмотуємо нитки стільки, скільки бабуся дозволить, і відрізаємо ножицями. Беремо ще одну коробку, витягаємо з неї внутрішню частину і раніше показаним методом кріпимо нитку. Ось і готово. Дуже круто було зробити такий телефон у дитинстві і розмовляти за допомогою нього зі своїм другом. Тоді ми уявляли себе справжніми шпигунами, але цим наша винахідливість не обмежувалася. Ми всіляко вигадували, як модернізувати такий телефон, наприклад, за допомогою паперових стаканчиків. Принцип виготовлення майже той самий. Пробиваємо отвір, вставляємо в нього нитку і, так як картон стаканчика міцніший, фіксуємо в ньому нитку вже за допомогою вузлика. Так само робимо і з другим стаканчиком і отримуємо більш прокачану версію ниткового телефону. Завдяки стаканчикам говорити і слухати ставало зручніше. Так само і покращувався звук. Він ставав голоснішим і басистішим.
Алло, прийом, мене чути?
Набагато крутішим був тільки телефон із консервних банок. Саме такий варіант ви, напевно, бачили у різних мультиках та фільмах. Принцип виготовлення залишається колишнім, але у справі такий телефон був кращим у кілька разів, ніж два попередніх варіанти.
Ну що, краще звук?
Та й завдяки металу більш довговічним. А як цей телефон працює? Зараз поясню. Коли ми щось говоримо в стаканчик, повітря починає переносити енергію голосу. Від цієї енергії стінки стаканчика починають вібрувати з частотою, що відповідає частоті вихідного коливання. Це коливання поширюється на натягнуту між двома стаканчиками нитку. Від цих коливань починає вібрувати другий стаканчик і відтворювати звук, сказаний у перший. Зрозумілішим прикладом стане залізниця, а бути точніше рейки. Коли по ним рухається важкий поїзд, він теж створює коливання. І якщо прикласти вухо до рейки, то можна почути звук поїзда, що рухається ще за кілька кілометрів. Так у нас і з'явилася ідея створити телефон із ниток довжиною в кілометр. Але не все так просто, як вам здається. Є кілька основних правил створення такого телефону. По-перше, нитка має бути натягнутою, і до неї не повинно нічого торкатися.
Також заборонені вузли і тому подібні з'єднання посередині нитки, тому що коливання, що йдуть по ній, будуть просто впиратися в вузлик і не доходитимуть до другого стаканчика. Потрібна цілісна кілометрова нитка. Ми зайнялися пошуками такої, вирушили до найбільшого магазину в нашому місті, зайшли у відділ, де продаються нитки та мотузки, і почали вибирати. Більшість варіантів нам не підходили своєю довжиною, матеріалом або товщиною. Але ми помітили ось такий моток синьої мотузки. Консультант сказав, що тут два кілометри, і такої довжини нам точно вистачить. Завантажуємо все необхідне для експерименту в машину і вирушаємо в дорогу. За годину їзди ми знайшли відповідну локацію. Це величезне поле, яке засіяне пшеницею. І тут немає жодного кущика, який би завадив нам провести експеримент. Спочатку зробимо телефон на десять метрів. Щоб експеримент пройшов чесно, ми взяли ось таку саморобну штуковину для вимірювання дистанції. Відстань від однієї палки до іншої рівно метр. Виміряємо за допомогою цієї приспособи десять метрів. Як ми визначили вдома, консерви підходять найкраще для виготовлення телефону, тому використовуватимемо їх. Просверлюємо отвір. Беремо моток мотузки довжиною в п'ятсот метрів і вставляємо її кінець в першу банку. Зав'язуємо кілька вузликів, щоб зафіксувати шнур. Розмотуємо його на десять метрів. І, так би мовити, підключаємося до другої банки. Ну що, спробуємо говорити.
Прийом. Мене чути? Так, так, чути.
На такій дистанції телефон працює відмінно, і я би навіть сказав краще, ніж на тій, що ми робили в дитинстві, так як ми чуємо тільки з телефону, ніяких перебоїв немає і звук передається чітко. Але що буде, якщо збільшити дистанцію, наприклад, у десять разів? Відміряємо вже сто метрів. Є, розтягуємо мотузку. Прив'язуємо її до банки і натягуємо по максимуму, щоб вона не провисала. Дистанція реально велика, і мені цікаво, чи буде взагалі працювати телефон. Спробуємо щось сказати.
Так, реально чутно, але правда, крім голосу, чути шум вітру, який колише мотузку. Але не дивлячись на це, можна зрозуміти, що кажуть з іншого боку. Пора вже робити телефон довжиною, як із назви відео. Для початку, як завжди, відміряємо дистанцію. Потрібно відміряти аж цілих тисячу метрів. Фух, отут рівно кілометр. Подивіться, який я маленький, якщо дивитися від машини з максимальним збільшенням камери. А ось так виглядає машина від мене. Ледве видно. Беремо двокілометровий моток мотузки і розмотуємо її на цілий кілометр. Якби проїжджали люди біля нас, то напевно були б шоковані, що ми тягнемо мотузку через ціле поле. Ми її розмотали, тому відрізаємо і фіксуємо мотузку в другій банці. Тепер шнур треба якось розтягнути. Тягнемо з обох боків з усіх сил. Ледве натягнули. Спробуємо поговорити. Спочатку я нічого не чув, тільки шум вітру, який хитав мотузку. Але коли вітер заспокоївся, я почув якийсь звук, який сказав напарник з іншого кінця поля. Він був дуже нерозбірливим. Мабуть, коливання від голосу надто слабкі, щоб протистояти вітру і такій великій дистанції. Ми намагалися говорити голосніше і ще більше розтягували мотузку, але це лише трошечки покращило якість звуку. В теорії можна створити такий телефон, який буде працювати на дистанції тисячу метрів. Але якщо підібрати безвітряну погоду та мотузку з матеріалу, яка краще проводить вібрацію. Тому ми вважаємо цей експеримент вдалим, адже завдяки ньому кожен з нас дізнався щось нове про створення ниткового телефону. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більш масштабні експерименти. Ну і можете поставити лайк, якщо відео вам сподобалося. До нових зустрічей!